Дорогий друже, вітаю тебе. Ми продовжуємо серію коротких занять йога-аса для відновлення. Стаємо з паралельними стопами. Спробуй розслабити себе на килимку, чуть-чуть зігни ноги в колінах, опусти плечі. І послухай, як звучить твій вдих і видих. Збалансуй зараз себе, віднайди вертикаль в тілі. Тепер ноги разом, п'ятки торкаються, руки через сторони вдих. Руки разом в замок, розкриваємо їх вверх, на носочки піднялися, 6 циклів дихання, тягнемося вверх. 5. Руки трішки назад, шия натягнута по задній поверхні. 3, 2, 1. На вдиху опускаємося на п'ятки, руками підтягуємо ліве коліно. Носочок лівої ноги вниз, дихаємо 3, шия натягнута. 2, 1. Ставимо ліву п'ятку під таз, переходимо в позицію дерева. При потребі можна отримати лівою рукою ногу. Підняли праву руку. І якщо може, піднімаємо ліву, з'єднуємо намасте, дихаємо 3, тримаємо баланс. Опускаємо руки, беремо руками ногу ліву і ставимо над правим коліном. Сідаємо тазом як на стільчик, грудною кліткою лягаємо на ліве коліно, руки в сторони, відтягуємося сильно, шия натягнута, дихаємо 3, 2, 1. Беремося руками за ліве коліно, відтягуємо ліву ногу назад, руками тягнемося вперед. Таз не завалюється, дихаємо 3. Шукаємо баланс. І останній вдих. Лівою ногою відступили назад. При потребі більший крок правою ногою. Прямий кут під правим коліном. Підняли руки вверх, просіли більше, розподілили вагу між стоп. Дихаємо 3, 2. Витягуємо все тіло. 1. Поставили ліву п'ятку на килимок. Руки в сторони, вирівняли корпус. Голова до правої руки, просіли більше, знов зігнули праве коліно. Дихаємо 3, 2, 1. Не опускаючи руки, а вирівняли ноги в колінах. Лівою ногою трішки більше підійшли до правої. Ідемо нахил правою рукою до килимка або правою рукою на праву гомілку. Ліва рука вверх, голова вверх. Триконасана, дихаємо 3, 2, 1. На вдих опустили ліву руку на килимок, ліва стопа на носочок, права рука вверх. Теж вирівняли ноги в колінах, тягнемося по задній поверхні ніг. Дихаємо 3, 2, 1. Опустили праву руку на килимок, підійшли лівою ногою до лівої руки, підняли носочки стоп, заводимо долоні під стопи. Падахастасана, вирівнюємо ноги в колінах, стягуємо руками себе вниз. Розслабили шию, голову, 3 дихаємо. 2, 1. Спочатку зігнули ноги в колінах, вийняли руки. На вдих руки через сторони вверх, знов над головою. Видих до грудної клітки. Тут спокійний вдих, спокійний видих. Повторюємо на праву ногу, стопи разом, п'ятки торкаються, руки через сторони вдих. Руки разом, замок, розвернули замок вверх на носочки. Шість дихаємо, тягнемося вверх. Шия натягнута по задній поверхні. 5. Руки більше назад. 3. 2. 1. На вдих опускаємося на п'ятки. Руками підтягуємо праве коліно до себе. Носочок правої ноги вниз. Дихаємо 3, тримаємо баланс. 2. 1. Поза дерева, врікшасана, права п'ятка під таз. Можна правою рукою тримати праву ногу. Підняли ліву. Підняли праву по можливості. Дихаємо 3.
2, 1. Руками взяли себе за праву ногу. Права стопа над лівим коліном, руки в сторони. Грудна клітка опускається на праву ногу. Шия витягнута. Дихаємо. 3, 2, 1. Не опускаючи праву ногу, беремо її руками. І відтягуємо праву ногу назад. Руками тягнемося вперед. Таз не завалюємо. Дихаємо. 3, 2, 1. Відступили правою ногою назад. При потребі лівою піврука вперед. Розподілили вагу між стоп, підняли руки вверх. Вірабхадрасана друга. Поза воїна. Витягуємося сильно. Тут дихаємо. 3, 2, 1. Права п'ятка на килимок. Розвертаємося вправо, витягнули руки в сторони. Голова вліво. І зараз просідаємо між стоп, знов згинаємо ліве коліно. Дихаємо 3. Тягнемося руками в сторони. 2. 1. А вирівняли ноги в колінах, руки не опускаємо. Правою стопою трішки більше підійшли. Переходимо в триконасану, опускаємося лівою рукою на килимок або на ліву гомілку, права рука вверх, дивимося вверх. Три дихаємо. 2. 1. На вдиху права рука на килимок, права стопа на носочок, ноги рівні в колінах. Йде витягування по задній поверхні стегон, ліва рука вверх, голова вверх, перевернута триконасана. Дихаємо. 3, 2, 1. На вдиху ліва рука на килимок. Правою ногою підійшли до правої руки. Підняли носочки стоп. Заводимо долоні під стопи Падахастасана. Вирівнюємо ноги в колінах, тягнемо руками себе вниз, розслабили голову. 3 дихаємо.
Два. Один. Згинаємо ноги в колінах повільно, руки через сторони. Вдих. Руки над головою з намасте, витягнулись. І видих опускаємо до грудної клітки. Тут ми робимо спокійний вдих. Спокійний видих. Подвійна ширина стоп. Опускаємося ліктями над колінами. На вдиху витягуємося вперед, розштовхуємо ліктями коліна. Видих, тазом присідаємо вниз. Шия у нас натягнута. Так, ще два. Видих, просіли. І один. Долоня над колінами. Раз, два. Якщо є проблеми в попереку, руки рівні в ліктях півнахил. Якщо немає, зігнули руки в ліктях, спинка паралельна до килимка. Робимо вдих. З видихом ліве плече вниз, праве вверх, голова за правим плечем. Скрутка з витягуванням. Вдих в центр. Видих вліво. Голова вверх. Вдих в центр. Вправо. Симетрію хребта відносно тазу не зміщуємо. Центр вдих. А вліво. Центр вдих. Ще по разу вправо. Вдих. І вліво. На вдиху припіднімаємося. Ставимо руки ближче до тазу. Руки рівні в ліктях. Провисаємо на рівних руках. Можемо легко попружинити. Два. Один. Опускаємося руками на килимок. Помагаємо собі руками, згинаємо праву ногу в коліні. Права п'ятка прижимається повністю. Для цього можна ліву руку покласти позаду тазу. Вдих. Витягнулися. Правий лікоть, праве коліно. Ліва нога пряма носочком на себе. Видих, руки в центр. На ліву ногу вдих. При потребі права рука позаду тазу. Лівий лікоть, ліве коліно, права нога носочком на себе. Видих в центр. На праву ногу. Видих в центр. На ліву ногу. Можна без рук, руки в намасте. І ще раз наліво.
Руки під плечима. Робимо ногами стрибок, їх звели, сідаємо. Ноги витягнули. Ліва стопа за праве коліно. Раз. Якщо спина залишається пряма, можемо пробувати поставити праву п'ятку під таз. Повний варіант скрутки або матсендрасани. Охопили в ліктьовий замок. Ліве коліно вдих. Вирівняли спину. Видих, розворот вліво, ліва рука позаду. Правий лікоть перенесли за ліве коліно. Долоня дивиться назовні, пальці вверх. Три, дихаємо, працюємо животом. Два. Один. На глибині вдиху повертаємося в центр. Видих, вирівняли ноги. Права стопа за ліве коліно. Раз. Дзеркальне положення. Два. Дуже важливо, щоб спина залишилася рівною, тоді тільки можна робити скрутку. Охопили себе в ліктьовий замок за праве коліно, вдих, витягнулися, прижалися. Видих, розворот вправо, права рука позаду, голова дивиться вправо. Лівий лікоть перенесли за праве коліно. Долоня назовні, пальці вверх, дихаємо 3. Живіт працює як помпа, масаж внутрішніх органів. 2. 1. На глибині вдиху повертаємося. Видих. Вирівняли ноги. Стопи разом, носочки на себе, руки через сторони, вдих. Витягнулися вверх. І з видихом цепляємося руками за носочки стоп. Пашчимоттанасана. Витягування задньої поверхні стегон і спини. Тримаємося руками на вдиху, припіднялися в спині, тягнемо себе до стоп. З видихом опускаємося більше живіт до стегон, чоло на коліна. 6 циклів дихання. 5, 4, 3, 2, 1. Вдих, припіднялися, долоні біля тазу, пальці дивляться до стоп. Видих, таз підставила до стоп. Провалюємося спиною між долонь, спинка кругла, витягуємо себе з тазу, дихаємо 3, вдихаємо між лопатки. 2, 1. Лікті на килимок, долоні в таз. Розкатуємо спину по килимку обережно. Вдих, руки за головою, долоні відкриті, ноги вверх. І видих, стопи в долоні рук. Це поза плуга, халасана. Дихаємо тут 6. Якщо так не вийшло, долоні під таз можна поставити, лікті на килимок, вдихаємо в таз. Ще 3, 2, 1. Не відпускаючи ноги, на вдиху розвертаємося на спину, опускаємо таз, стопи до тазу, руками тримаємося тепер над стопами, робимо глибокий вдих і з видихом виходимо в півміст, піднімаємо повище таз, зводимо лопатки, руки, пальцевий замок, дихаємо 3, 2, 1. На вдиху опускаємося тазом на килимок, вирівнюємо ноги, піднімаємося на ліктях, долоні впираємо в таз. І зараз поступово витягуємо себе з тазу і потрішки починаємо викладати спинку на килимок. І ще раз припіднялися, витягнули себе з тазу і викладаємо спину на килимок. Поступово і ще раз. Кладемо свої руки на комфортній відстані від корпуса, не схрещуємо, ноги теж вільно. Відчуваємо контакт тіла з опорою. Що відбувається при цьому з тілом? Як воно розслабляється? Що відбувається з диханням? Відмічаємо свій стан нервової системи. Наскільки ми зараз відпустили все зайве, весь зайвий шум і перебуваємо в стані спокою, в стані присутності. І тут ти можеш побути довше, скільки захочеш, відпочити, перезавантажитись. Гарного, благісного тобі дня!